Всім привіт! Вітаю усіх в OKX Академії. У цьому відео ми детально розглянемо інформаційну панель мерчанта для роботи на ринку P2P. Для цього перейдемо у розділ P2P, де у верхній частині розміщено посилання на інформаційну панель мерчанта. Після переходу одразу відкривається вкладка «Параметри», де відображаються всі основні метрики вашого профілю, а саме інформація про кількість доступних та заблокованих коштів, інформацію про виконані ордери за останні 30 днів та протягом всього часу роботи в якості P2P мерчанта, а також інформація про загальну кількість відгуків, відсоток позитивних та негативних відгуків, кількість підписників та заблокованих користувачів. Звертаю увагу, що саме цю інформацію бачать користувачі, коли переходять до вашого профіля, крім інформації про загальну вартість активів та кількість підписників та заблокованих користувачів. У цьому ж розділі розміщені основні параметри з налаштування вашого профілю мерчанта. У розділі «Безпека» можна налаштувати, як часто потрібно запитувати код підтвердження, перш ніж виконати угоду. Від параметра «Завжди», коли при кожній заявці буде приходити код електронною поштою, смс-кою та через застосунок аутентифікатора, до параметра «Ніколи», коли коди будуть не потрібні. Розділ «Швидкі відповіді» дозволяє створити шаблонні відповіді довжиною до 1000 символів, які можна буде використовувати під час угод. Далі у розділах «Підписники» або «Заблоковані» відображаються відповідні користувачі, на яких ви підписалися або заблокували їх раніше. У цих розділах за необхідністю можна змінити параметри для цих користувачів, натиснувши на відповідні кнопки «Відписатися» або «Розблокувати». В підрозділі «Правила торгівлі» можна створити шаблони правил, які будуть використовуватись при створенні оголошень. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Додати правила» та послідовно прописати власні параметри, такі як напрямок торгівлі, розмір мінімального та максимального ордера та інше. Більш детально про правила торгівлі поговоримо на етапі створення оголошення. Розділ сповіщення браузера дозволяє дуже гнучко налаштовувати всі нотифікації для всіх нових ордерів та повідомлень, а також налаштовувати різні види повідомлень при зміні статусів ордерів. Наприклад, вимкнути повідомлення на електронну пошту під час очікування мого платежа. Далі перейдемо у розділ «Мої ордери», де можна переглянути список активних ордерів у підрозділі «Очікують виконання» та список всіх завершених ордерів. Для зручності можна використовувати фільтра та сортувати ордери по статусам, по напрямкам торгівлі, продаж чи купівля, обирати необхідний період для відображення чи шукати інформацію про ордери за іменем користувача.
Також, якщо перейти по ідентифікатору ордера чи натиснути на кнопку чату певного оголошення, відкривається повна історія вибраної угоди, включно з чатом та всією історією по цьому ордеру. А якщо натиснути ось на цю іконку, буде завантажено квитанцію по обраній угоді. Також для зручності у верхній правій частині доступна можливість завантаження звіту, який імпортує обрані дані у форматі Excel. Тепер давайте подивимось на процес створення оголошень. Для цього натиснемо на відповідну кнопку у лівій частині інтерфейсу, після чого відкривається перша з трьох сторінок для заповнення. Для початку оберемо напрямок торгівлі, купівля чи продаж криптовалюти. Трішки нижче ми можемо обрати зі списку, з якою криптовалютою ми будемо працювати, а також обрати фіатну валюту, яку отримуємо у результаті обміну, як у нашому випадку гривні. Далі обираємо вид ціни. При фіксованій ціні нижче достатньо прописати значення ціни, по якій буде розміщено ордер. При виборі плаваючої ціни нижче прописуємо не ціну ордера, а відсоток зміни ціни від 100% до 150% від ринкової вартості, що вказане трішки нижче. Наприклад, якщо я хочу, щоб ціна мого ордера була на 10% вища від ринкової, в поле маржі потрібно вказати значення у 110%, і при зміні ринкової вартості моя ціна також буде послідовно змінюватись. Далі прописуємо кількість коштів на поточне оголошення. Натиснувши на підрозділ «Керувати коштами», можна обрати, з якого саме аккаунта будуть задіяні кошти. При необхідності у полі «Лімітна ціна» прописуємо мінімальну можливу ціну вашого ордера, нижче якого ваш ордер буде зникати з ринку. Це поле не є обов'язковим, але його бажано використовувати при використанні плаваючої ціни, щоб уникнути значних ринкових коливань. Далі прописуємо мінімальний та максимальний розмір однієї транзакції. Мінімальне значення потрібно визначати самостійно, і це буде дорівнювати мінімальній кількості валюти, яку ви отримуєте при виконанні одного ордера. Максимальне значення не може бути менше мінімального, а також не може перевищувати кількість коштів, прописаного у рядок кількість трохи вище. Тобто цей параметр допомагає розділити ваше оголошення на декілька транзакцій та встановити мінімальний обсяг для купівлі чи продажу. А якщо ви хочете, щоб оголошення було виконано за одну транзакцію, тоді потрібно прописати однакові параметри мінімального та максимального значення, що буде дорівнювати кількості коштів, виділеного на оголошення.
Нижче параметр «Ринок» дозволяє зробити ваше оголошення публічним для всіх користувачів P2P ринку, або навпаки, зробити його приватним. Такі оголошення не публікуються публічно на ринку P2P, але ви зможете поділитися посиланням або QR-кодом на це оголошення для проведення приватної угоди. Після внесення всіх необхідних параметрів переходимо на сторінку вибору способів оплати, де нам запропонують обрати картки з вже доданих варіантів. Якщо ви хочете додати нову картку для здійснення оплати, натисніть на кнопку «Керувати способом оплати» та й у відповідному підрозділі додайте відповідний спосіб оплати, де вам знадобиться обрати банк зі списку, наприклад, Приватбанк, та вказати свої прізвище та ім'я і номер карткового рахунку, після чого натисніть на кнопку «Зберігти» та пройдіть процедуру підтвердження. Тепер перейдемо до останнього етапу створення оголошення – налаштування вимог до оголошення. Цей підрозділ не є обов'язковим, але дозволяє зручно налаштовувати ваше оголошення та виставляти вимоги до контрагентів. У підрозділі «Торгові умови» прописуємо ваші торгові умови, за яких ви здійснюєте свою торгову діяльність і які будуть відображатися у тілі оголошення, як на прикладі з правої сторони. Вітальне повідомлення – це автоматичне повідомлення, яке буде надіслано в чат під час оформлення ордеру. Підрозділ «Правила торгівлі» дозволяє виставити вимоги до контрагентів, з якими ви будете взаємодіяти, наприклад, наявність мінімальної кількості виконаних ордерів чи ордерів на продаж, відсоток виконаних ордерів, встановити час на виконання ордера 15, 30 чи 45 хвилин, вибрати, чи готові ви працювати з новими акаунтами, чи вони мають бути створені від 30 днів назад або більше, а також обрати, який рівень користувачів на P2P ринку, або усіх користувачів, або є можливість виключити бриліантових та супермерчантів. Наступний підрозділ вимагає перевірку, буде доступний лише для користувачів зі статусом бриліантового мерчанта. Він дозволяє запитувати додаткову обов'язкову перевірку, наприклад, обов'язкове підтвердження оплати або додаткове підтвердження особи. І останній підрозділ вибору країн. Все, що залишилось зробити, це підтвердити створення оголошення, після чого воно буде розміщено на ринку P2P. Далі дуже зручно можна керувати всіма вашими оголошеннями в панелі інструментів у підрозділі «Мої оголошення». У цьому підрозділі ви зможете сортирувати ваші оголошення за допомогою зручних фільтрів у верхній частині інтерфейсу, переглядати раніше створені оголошення, за необхідністю редагувати їх, формувати посилання, щоб ділитися їми, видаляти чи просто деактивувати у разі такої необхідності.
Підрозділ повідомлення дозволяє переглядати всі чати в єдиному місці, а у розділі «Платіж» можна переглянути інформацію щодо вже доданих вами платіжних реквізитів, подивитися, до якої кількості оголошень прив'язаний той чи інший спосіб оплати, а також переглянути деталі платіжного способу, відредагувати за необхідністю або взагалі видалити. У цьому ж підрозділі також можна додати нові реквізити за допомогою кнопки «Додати спосіб оплати». Останній розділ, який розглянемо, це статистика. Зверніть увагу, що панель відображає дані в режимі реального часу та формує статистику за сьогоднішній день, де ви зможете перевірити загальну кількість виконаних або скасованих ордерів, загальну кількість унікальних користувачів, з якими ви взаємодіяли, статистику по ордерам, які знаходяться в роботі, відкриті диспути, а також загальну інформацію щодо ефективності вашої діяльності. І все це дуже прозоро і знаходиться в одному місці. Якщо вам потрібна інформація за минулі періоди, скористайтесь зручними фільтрами у верхній частині панелі та оберіть необхідний період за допомогою винесених кнопок або налаштуйте свій власний період, після чого інформація буде виведена у вигляді зручних графіків. Як бачимо, весь інтерфейс побудований таким чином, щоб орієнтуватися на ефективне і швидке використання, коли все знаходиться у потрібному місці і будь-яку дію ви зможете зробити протягом 15 секунд від створення нового оголошення до отримання прозорої статистики за будь-який час. Якщо ж функціоналу панелі інструментів буде недостатньо, OKX надає доступ до API-сервісу для автоматизації процесів P2P торгівлі, де ви зможете автоматизувати вашу торгівлю, покращити взаємодію з контрагентами, а також масштабувати свою роботу та досягти ще більшої ефективності. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Якщо у вас виникнуть будь-які питання або пропозиції, залишайте їх під цим відео, і ми обов'язково дамо відповідь. Успішних торгів разом з OKX!